Всім привіт! Так, це Кароліна і Аня. В тому влозі ви їх не бачили, бо у нас було темно, я ж трошки знімала на відео, <laughs> але там була темнота повна. Тому знайомтесь зараз. Дівчата живуть поряд біля мене, тому ми разом їдемо на тренування. От, і будемо сьогодні займатися. Я сподіваюся, що світло сьогодні буде. Питаннячко, їхати назад чи вперед? Що б ви мені порекомендували? Ну, машина в мене висока. Я тут їхала, мені здається, тут ям великих немає, тож... Ой, ой. Обережненько проїжджаємо. І це успіх! Уху! <laughs> Ой, я не знаю, тут можна ставати? Тут, мабуть, розгрузка, якийсь склад. Да. Ну, ви можете е, вискакувати і йти передягатися, а я зараз перепаркуюся. Так, ну що, світло у нас є, так що сьогодні буде вам видно. Ось такий у нас зал, ви його бачили інколи я сюди заходила в гості до мами. Тут ще займаються дівчата з художньої гімнастики. Тож, бачите, тут є е, м'ячі гімнастичні. Розминайтеся. Е, скакалки гімнастичні, обруч, булави. А це я займалася з таким.
Немножко пропущу. Уже есть. Ой, сейчас.
Зараз знайду другу і пригадаю, де друга, деякі вправи. А ну, а дві. Кажу, ти теж займалася художньою гімнастикою? Вона каже, ні, подружка, подружка займалася і навчила. Еч?
Ну, таке.
Ну, майже.
Да.
А ви весь е, світ, все світло включаєте чи ні? Зазвичай?
Ну, да, обычно, наверное, да.
Іч, іч. Хоч би в телефон не полетіло.
Я помню, болотко так взяла и так в телефон.
Оп, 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 оп.
Так тут Джастин удобно.
Різні варіанти є. Ось так.
Я хотела назад.
Ой, я вже розучилася.
У мене вже і шея прохрустіла.
І оп, підбросити, спіймати.
Щось зірочки перед очами. А я не зірочки. Не зірочки.
Опс. Так. Навички залишились трошки.
Ні, він кривий.
Ззаді ногу вище піднімай. Роби мах ззаду, коли ти випригуєш. Раз і ззаду. О! І не нахиляйся в кінці. Ти повинна приземлитися і рівно спинку тримати. Мені здається, тобі мало місця. Треба назад відійти, бо ти не до кінця. Ще назад. Ще, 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 ще. О. Угу. А ззаду ножка висіла.
А.
Кароліна займалася ще в мене, коли я а, у школі тридцять другій викладала танці. Кароліні тоді скільки тобі було років?
Для, ну, я сразу после дня рождения пришла, ну, мне исполнилось шесть тоді.
Шість. І скільки років ти займалася?
Четыре или пять?
Чотири.
Четыре.
До десяти.
Да.
А потім я поїхала в Київ. І на цьому танці закінчились. Нікуди більше не пішла?
На принцесс ходила месяца три, потом мама сказала нет.
Далеко їздити чи що?
Нет, це фуршет.
А.
Просто мама сказала нет, ты, ну, типа. Мама хотіла, щоб типу, я там розтягувалася, все делала, там не таке було, там був типу хіп-хоп, щось таке.
А то краще ти нікуди потім не ходила, да?
Да.
<laughs> Аня.
Я тоже сначала до вас ходила, наверное, последние месяца два, ну, після того.
Трошки походила до мене.
Да. А потом я сюда пришла почти сразу.
Угу. Одразу, да? І...
Угу.
А Кароліна не прийшла.
А мене мама не пускала.
<laughs> Далеко їздити в Юго-Западну.
Да. Я сюда почти з другого класу їздила вже.
О, молодець. Молодці, дівчата. Ну що, Кароліна молодець, що повернулась. <laughs> Трошки виросла, і мама почала випускати з дому подалі, да?
Ну да. После, сразу после дня рождения я така: "Аня,
<laughs> Куди ти там ходиш? В Еш і я.
куди ти там ходиш?"
А на ліву?
А це вже другий вопрос.
Я наоборот направо.
На мене на праву сторону.
А у тебе на праву гірше, ніж на ліву, да?
Да.
А ну, Кароліна, давай, давай, ми чекаємо, що там з лівою.
А.
А, то ти ж теж трошки тягни її. Ні, ну нормально, <laughs> буває і гірше.
А.
А в сторони?
А в сторону? А в сторону, що в сторону? А в сторону нічого.
Нічого. В сторону прям як у мене.
А в сторону?
Я <laughs> теж приблизно так зараз. Так, спинки гнемо.
Ой, це ж мене там три переворота назад стало.
А ти взагалі ще вмієш їх робити? Чи вже ні, да?
Назад нет, вперед да.
А ну, мостик.
Ну, із мостика тепер назад.
Ой.
Ні? Ага.
Ні, воно тільки сразу получилось.
Угу. Ну, щось там тобі замінимо. Ну, Кароліні.
Сейчас опять отключат.
Тільки що була репетиція відключення світла. Буквально на хвилинку відключили і включили.
Лізь, достань фонарик.
Ми вже встигли фонарики розкласти.
Играются просто.
Ми позаймалися вже з двома. І от прийшли дівчата на тренування загальне.
Тут не написано стейк.
Манікюр. Манікюр.
Покажи маникюр, покажи.
Де?
Де?
Вони, щоб по підлозі не ходити, не носити бруд через цей, ходять через вікно. Обнімашки.
А мене?
Ой, вибач. Всім ясно.
Ой, щось холодно.
Ну, ти тоже, ти тоже.
А Кароліні жарко, бо вона напригала тільки що танець. Відпрацьовували.
Все, вроді ніколи не робила.
Що ви там? Всі вдягнуті.
Рон це просто капець. А от е,
Всі. Це що у них розмінка?
от така у нас розминка.
<laughs> Гріються дівчата.
Так у нас начало і так у нас кінець. Я не знаю, скільки хватає на це здоров'я.
Все, больше не включай.
У мене якась залежність від вас. <laughs> Хотіла сказати від Ютубу. Ні, від вас. Бо я сьогодні не брала камеру. Думаю, зроблю перерву. Не взяла камеру. Виходжу, дивлюсь, стоять мої дівчата. Веселі такі, щасливі, чекають мене біля моєї машини. Бо ми домовились. Сіла і думаю, ну як я оце можу не знімати, як, як сьогодні я їду на тренування. І знімаю на телефон, я до того. Так, все. Зараз ми з вами поїдемо ще куди? За м'ясом. Бо я так і не сходила в магазин м'ясний. Почитала тільки що ваші коменти, і ви мене запитуєте про результати аналізів, які я нещодавно здавала. Значить, гормони щито-, щитоподібної залози у мене зараз в нормі, це є супер. Це завдяки селену, йоду і правильному харчуванню.
Селен і йод я приймаю додатково. Далі, загальний білок у мене сімдесят один. Це, в принципі, малувато, треба сімдесят три, але це не критично. От. Далі, феритин в мене не виріс з попередніх аналізів, а навіть трошки зменшився. І я розумію, чому, тому що я припинила на деякий час приймати оте залізо, бо почала приймати там інші трошки препарати, там комплекс він йде для волосся, там теж є і залізо, і просто там менше дозування. Я вирішила, що якщо там є залізо, я краще те відміню, щоб не було передозування. І мій феритин пішов вниз. Це я десь два тижні не пропила своє залізо, там, де дозування велике. От, тому я зараз додала і те, і те приймаю. Передозування, я думаю, <laughs> не буде, сподіваюсь. От. Тому з феритином у мене ще, скільки він зараз у мене? десять. Був вже сімнадцять чи чотирнадцять, я не пам'ятаю. А зараз десять. Я була дуже <laughs> розчарована цим. Навіть не хотіла про це казати на каналі. Але зараз ви запитуєте, я розумію, що вам цікаво, бо багато у кого теж є такі проблеми, тому я ділюся з вами. Не знаю, що сказати. Я зараз почала варити оці кістковий бульйон. Бульйони заморозила і п'ю по стаканчику в день. От. Ну, це такий тривалий процес, не так все швидко, <laughs> як я до цього втомилась вже. Але гемоглобін у мене сто двадцять дев'ять, тобто гемоглобін у мене прям супер. Ну, хорошо, хоч гемоглобін хороший. Коротше, я плюси все ж таки знаходжу. От, але працюю далі над своїм <laughs> феритином. В принципі, у мене по аналізам все нормально. Коротше, слідкуйте далі, буду з вами ділитися. В принципі, я зараз почуваюся нормально, я не ш-, не жаліюся на здоров'я. У мене все нормально зі здоров'ям. Єдине, що е, мене бентежить, це оці е, серцебиття е, інколи. Е, і стан мого волосся. Я хочу, щоб воно було густіше. Генетика? Може і так. Але я вірю, що в мене все вийде. Я досі в це вірю.
А, що ще? Та, в принципі, і все. Зараз в мене трохи змінився раціон харчування. Подивимось. Я вже стільки е, різних експериментів з їжею е, пробувала. Але те, що мені стало краще, то це однозначно, це все не даремно, бо, по-перше, перестало жирнитися волосся. Е, і обличчя теж у мене було, от зранку я прокидалася, у мене дуже отут от Т-зона вся була прям, ну, блистіло і треба було витирати. Зараз такого немає. Е, потім гормони щитовидної залози стали в норму, це супер. І, а і все, в мене не було більш ніяких таких. Ну, випадіння волосся, воно майже припинилося. Зараз хочеться, щоб вони почали рости і не, не почали потім знову випадати. Бо в мене так підросте отак от, і потім кудись дівається. Хоча отут от у мене ось десь, коротше, я сушилася феном, зараз не знайду. Отакий пучок, ось такий <laughs> довжини. Не випало, коротше, нормально <laughs> прижилося. Все, я нагріла машину, можна вже їхати. Ось така у нас погода. Бачите, сніг кудись дівся вже, розтанув. На вулиці більш-менш нормально. Не дуже холодно. Зараз плюс п'ять. Заїхала в Хрещатик Сіті. Пригадала, що, е, пригадала, що тут я купувала оливки класні. От зараз подивимось. Так. А немає оливок. Ого, тут двіжуха яка. Друзі мої, зараз вам покажу новий рецептик салатика. Незвичний рецептик. Я вже такий робила, їла, дуже смачно, дуже сподобався. Тож ділюся з вами. Це буряк, це курка. Дивіться, курки майже в два рази більше, ніж буряка.
І сир фета. Зараз все це нарізаємо кубиками. До речі, буряк якось швидше став варитись. Чи тепер сорти такі, що не треба його годину варити? Чи я не знаю. <laughs> Я просто трошки, е, ну, пів стакану або стакан води в ковшик налила і поклала туди бурячок. Один отакий. То, що він невеликий може. Він у мене зварився, мабуть, хвилин за двадцять. Дуже швидко. Краще за все випікати, запікати його. Це взагалі супер, але зараз, зараз економимо електрику, тож я намагаюся не користуватися духовкою. Ну, звісно, користуюся, але намагаюся менше. І своєю мультиваркою. Закипає водичка для макаронів, для мого коханого. Так, а я роблю ось такий салатик. Ще туди можна додати кунжут. Ну, ясно, що додається ще, як у салат, додається олія. Я додаю оливкову, будь-яку вашу улюблену. І можна ще горішки грецькі додати з бурячком. Класно грецькі горішки із фетою будуть. Бачите, це такий салат-гарнір, як основна страва, а не салат. Отак на око додам отакі два кусочки. Ось так, зробимо їх крупніше, щоб вони відчувалися, як попадалися. Не вистачає ще однієї руки або оператора. Я використовую олію оливкову. А тут я готую е, сніданок Артему завтра, щоб зранку швиденько-швиденько йому все було готово. Я готую з вечора, бо інакше зранку він не встигає вчасно на роботу. Головне одразу мішати, поки не закипить, бо зліп, злипаються. Хоч вони із твердих сортів пшениці, типу не повинні, але все одно злипаються, якщо пропустити оцей момент, поки вода закипить. Які ви використовуєте лайфхаки при варінні макаронів. Може, у вас є, діліться в коментарях, буде цікаво. Хтось додає, я знаю, олію, столову ложку олії, щоб вони не злипалися. Я не додаю, я потім краще додам вершкове масло, а так нафіга зайві. Тим паче, що для Артема йому не треба зайві жири, це точно. Бачила колись рецепт, типу, щоб дві хвилини кипіли, потім через дві хвилини, давайте спробуємо. Зараз скільки? сімнадцять десять. Дві хвилини хай киплять. Потім треба вимкнути, накрити кришкою і щоб вони ще десять хвилин стояли. От саме спагетті. Чи вісім, не пам'ятаю, десять чи вісім. Що вони без варіння потім доходять і виходять прям ідеальні італійські спагетті. Перевіримо. Дві хвилинки. Вимикаємо, закриваємо кришкою і через вісім хвилин перевірю. Ще я почала робити ось такі заготовочки. Це майбутній салат. Тут просто все нарізане. І завтра зранку я просто це все покладу в велику миску, перемішаю, додам сіль, додам олію і буде салат Артему на ранок і з собою на роботу. Ну і трошки мені залишиться на сніданок. Бо зранку теж дуже довго це, поки одне достанеш з пакетику, поки наріжеш, потім інше, третє, четверте. В общем, салат займає реально півгодини зробити. І ще пармезанчик натираю от сюди в стаканчик, ставлю потім в холодильник, і в мене готовий отак натертий, можна посипати страву і в салат посипати. Тобто не треба доставати, терку марати і витрачати на це час. Просто один раз отак от зробила і там на два-три дні мені оцього стаканчику вистачає. Таким чином потрошку можна економити і там трошки часу, там трошки часу, і в принципі виходить потім дуже зручно готувати. У кого свої лайфхаки є, щоб якось полегшити собі оці кухонні будні, обов'язково теж пишіть в коментарях, буду читати і я, і люди почитають. Буде корисне всім таке. Так що давайте, дівчата, хлопці, організовано один одному допомагаємо, бо без кухні ніяк. Всі ми тут стоїмо, всі ми тут стоїмо, всі готуємо. У кожного є якісь свої фішечки. Якщо знати фішки один одного, то можна, <laughs> можна багато часу зекономити.
Я не знаю, оцю скоринку в пармезані їдять чи ні? Вона наче з'їсна. О, Артем прийшов. Хто там прийшов?
Дід Мороз.
Дід Мороз з подарунками. Тяни сюди подарунки.
Де камера?
Нема камери. Що, не можна з тобою поговорити?
Можна.
Чи що?
А-ха-ха.
<laughs> О, подарунки точно приніс якісь. Зараз будемо розбирати, що там за подарунки. Ось, бачите? Потім зручно і швидко все. Так, що тут у нас? Виноград і мандаринки. Це Артем був у батьків. Ковбаса. <laughs> Е, да, такого у нас немає. Конфетки.
Ти що там, розпаковку робиш?
Розпаковку роблю. Якийсь салат. І що ще? Зараз знову напишуть, що тебе підкармлюють, бо я погано готую. Давайте подивимося, що тут. О, да. <laughs> Такого я не готую. Слава Богу, бо Артем би вже катався по землі, а не ходив. Ні, ну красиво жить не запретишь. Конечно. Буженінка, колбаска, котлетки і рибка. Це у них, а, а, ще якісь. Це у них родичі приїхали і було застілля. А це пахне солодким, якийсь пудінг чи пташине молоко, щось таке солоденьке. Я тут трошки перекладала. Ну і конфетки. Конфетки виглядають як пташине молоко. Ой, зараз з'їм. Конфетку хочу. Транжири, транжири плюс транжири. Але от коли я вже в руках <laughs> тримаю, то все. Хочу з'їсти. Артем, можна я твою конфетку з'їм? Цукерку? Одну. А може дві. Пташине молоко. Асоціація у мене з дитинства. Да, от в дитинстві єдині конф- конф- цукерки, які я отак от пам'ятаю, були у нас вдома, це пташине молоко. От якось їх ми купували іноді. А оці всі смакталки, карамельки, це тільки у бабушки, у бабусі. У дідуся. Дома ні. А, ну і вечірній Київ з горішками. Ну, я ж, звісно, провтикала час на п'ять хвилин.
О, виглядають звареними. Зараз я отак виделкою пробую, як вони. О! Так, супер, і не переварилися. Ну, ці загалом дуже важко переварити з цільнозернові. Цільнозернові. Так, тепер зливаємо, додаємо масло. Слухайте, клас, мені подобається. Потім отак просто масло. Був великий кусочок, це вже розтанув. Робимо оп-оп. І все. Сніданок і обід Артема, плюс котлети там йому передали, всяке м'ясо. А ми тут чекаємо, поки світло вимкнуть, а його не вимикають. Я собі зробила чай. О, чайок зробила з обліпихою, останньою порцією, якщо що. Артем каже, і мені можна було чайок. Ти ж собі виноград приніс.
Там було трошки. Можна було поділитися останньою порцією.
Я тобі дам попробувати. Ти такий не хочеш. Будеш?
Так.
На. Купила я за порадою підписників отакі фонарики на батарейках. І там в мене ще в коридорі висить. І дуже прикольно. Вистачає, коли вимикають світло, то в принципі приємно знаходитися в приміщенні, аби ще інтернет був в цей час. Але сьогодні світло не вимкнули, тож сидимо просто, <laughs> просто сидимо в інтернеті. Всім смачного і гарного дня. Супер. З медом.